Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, дорогі учасники нашого медіаосвітнього проєкту «Вісник мрії. Новий формат». Сьогодні у нас черговий майстер-клас. Він пов'язаний з оголошенням конкурсу е, нашого, нашої колективної творчої медіасправи грудня місяця, а саме конкурс грудневих газет. Ось ми запрошуємо брати участь в цьому конкурсі всі класи шості, сьомі, восьмі, дев'яті класи. Чому саме такий, такий формат обрали ми в цьому році? Це пов'язано з тим, що підсумкова газета, остання газета цього року, дві тисячі двадцять першого, це, як правило, можливість підвести підсумки нашої роботи, роботи кожного класу, можливо показати ваші успіхи, нагадати всім ті перші місця в конкурсах, олімпіадах, там, скажімо, десь ще в змаганнях якихось спортивних. Тобто, ну, підвести, підвести підсумок роботи. Та, ну, я так думаю, що цей новорічний випуск, тому що ми вступаємо з вами в новий рік, і тому тут буде достатньо можливості для того, щоб в цій газеті сформулювати наше привітання з Новим роком та побажання всім-всім-всім учасникам освітнього процесу, і учням, і вчителям, і батькам. Тобто та, ця газета, вона може бути таким дуже цінним, може стати таким дуже цінним е, медіапродуктом. І я хочу сказати, що конкурсний формат, тобто можливість кожного класу брати участь в цьому конкурсі, це дуже так цікаво може бути, тому що е, ми формуємо авторитетне журі цього разу. Е, голова журі у нас Олександр Володимирович, директор школи, та і головний приз теж приз директора нашої Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять. Тому просимо виконати цю роботу. Це творча робота, виконати своєчасно. Дедлайн у нас дев'ятнадцятого грудня. Зрозуміло чому? Тому що дев'ятнадцятого грудня це День Святого Миколая, то ми запланували зробити велику виставку нашої медіатворчості, а саме, щоб кожний випуск газети е, наші учні, вчителі, працівники школи змогли побачити, почитати, подивитися саме в цей святковий день. І е, сьогоднішній майстер-клас я присвячую саме питанням, ну тобто питанням макетування. І я вам покажу, розкажу, як можна зробити. Ну це Напевно, самий простий такий спосіб, який не потребує багато часу для того, щоб зробити макет, для того, щоб розмістити інформацію в газету. І для цього можна скористатися програмою Publisher, для, е, всім відомою програмою Publisher. Ось зараз я буду показувати, як це просто зробити. Справа в тому, що в цій програмі дуже багато вже готових шаблонів. І е, ми заходимо на оцю сторінку, яка називається бюлетені. І ви бачите, що тут можна обирати різний дизайн, вже готовий дизайн бюлетені, хоча цей дизайн можна змінювати згідно ваших потреб, згідно ваших там яких смаків, переконань там і так далі. Але вже готові шаблони. Ось ми обираємо цей шаблон, новорічний, зимовий шаблон. Та що потрібно зробити для того, щоб газета була готова? Потрібно підготувати матеріали, а ці матеріали – це невеличкі замітки, статті, якісь фоторепортажі. Це готують різні учні згідно плану роботи, який ми з вами планування здійснюємо на початку місяця, для того, щоб наприкінці місяця вже був готовий продукт. Тому це <laughs> колективний проєкт, це ні в коєму разі не такий швиденький проєкт, коли за один день це робиться. Це така творча робота протягом всього місяця. І е, залишається редактору цієї газети тільки вставити текстові матеріали та зображення для того, щоб газета була в такому вигляді читабельному. Зверніть увагу, що повинно бути в газеті обов'язково. Ми прописуємо назву газети. Також важливо, щоб в шапці газети був, був вказаний слоган вашої редколегії, тобто девіз, який ви обрали собі. Це в кожному випуску повинно бути. Також ми прописуємо номер цього випуску та дату, ну, місяць грудень, так у нас. І обов'язково також обов'язково повинен бути у вас логотип. Логотип газети, який теж постійно із номера в номер повторюється ця шапка. Можна один раз зробити і кожного місяця Кожного місяця цю шапку застосовувати, так сказати, використовувати в кожному макеті. Що це ще повинно бути? Повинні бути заголовки. Це ми обираємо великі шрифти для них, а також повинно, щоб були ваші матеріали розташовані в колонки. Скільки колонок? Ну, в бюлетенях це формат А чотири. Тобто тут аби, е, взагалі обирають три колонки, ну чотири колонки можна обирати. І відповідно розмір шрифтів теж оптимальний для ваших матеріалів. Також ви бачите, що сам шаблон, він пропонує, скільки саме розміщується знаків, скільки може поміститися знаків. Тобто, якщо ви даєте завдання підготувати якийсь матеріал, то ви повинні ознайомити автора матеріалу з цим лімітом, тобто скільки саме, скільки максимум може бути слів, скільки може бути знаків в цьому матеріалі. Якщо виходить більше, то потрібно скорочувати, працювати з текстом, прибирати все зайве, скорочувати там, для того, щоб текст був читабельний, важливо робити невеличкі речення. Ось також, бачите, є місце для того, щоб е, тут розміщувати якусь, якісь оголошення, якісь рекламне оголошення можна розміщувати. Також на першій полосі, на першій шпальті, ви бачите, можна і нужно, необхідно розміщувати, е, які саме матеріали читач побачить в цьому випуску. На другій, на третій, на четвертій сторінці. Це новорічний випуск, тому зміст ми можемо в кожному випуску газет ми пишемо те, що дійсно актуально, те, що, про що нам хочеться розповідати, що саме відбувалося в вашому класному колективі, в школі, не обов'язково, може в місті Запоріжжя, може навіть в країні. Це цікаві якісь свідомості, статті. Але дійсно, якщо ви орієнтуєтеся на певну аудиторію, тобто у вас, ви знаєте, хто саме буде, кому саме ви будете пропонувати цю газету, хто її буде читати, то потрібно завжди пам'ятати про е, те, про, ті, про ту тематику, яка саме цікава саме цієї аудиторії. Ось тому, звісно, якщо ми робимо новорічні випуски, то ем, багато матеріалів у вас буде саме присвячених Новому року. Якщо ви робите якісь побажання, можуть бути, може бути якісь цікаві зображення авторські, може малюнки якісь можна розташувати, саме новорічні авторські. Е, ну, взагалі, всі намагаються зробити газету максимально авторською, щоб контент був е, зроблений саме учнями вашого класу, ваші, вашими кореспондентами, журналістами, але ніхто не забороняє брати цікаву інформацію з інтернету, тому що там дуже багато саме такого новорічного контенту. Можна це все застосовувати, але в кон-, наприкінці, на останній сторінці газети, ви можете вказати ці джерела, обов'язково вказуємо ці джерела, які застосовувалися для того, щоб підготувати, щоб зробити цей е, випуск газети. Ну, бачите, як все. Тут просто е, готуємо матеріали ми в окремих файлах в Word, скажімо, потім контрол-С, контрол-В вставили, подивилися, чи е, ваш матеріал, е, чи він входить в повному обсязі, чи потрібно якось там ще додаткові колонки для того, щоб помістити весь цей матеріал, або його скоротити. Так, ну і бачите, тут можна також обов'язково більше ілюстрацій, але розмір ілюстрацій не потрібно робити великим. У нас багато от газет, коли, е, скажімо, там велика частина площі сторінки займає саме там одна фотографія, скажімо. В газет, в газетах краще робити якісь там багато фотозображень, колажі, для того, щоб от ефект присутності був. Для того, щоб був ефект присутності, що саме на цьому заході ось такі всі були веселі, багато людей, атмосфера така цікава була, святкова. Тому, ну, я вважаю, що потрібно якось з, фото, з фотозображеннями працювати і обробляти їх. І якщо це дійсно такий виходить успішний колаж, колаж, то ви можете його робити більш таким крупним, більш, більш великим за розмірами.
Ну, ось таке. Що ще тут зараз? Тут можна, зверніть увагу, що можна переміщувати будь-які елементи вашого дизайну. Можна, зараз от я намагаюсь. Ось бачите, можна переміщувати, розташовувати так, як вам зручно. Ось потрібно розміщати інформацію, яка актуальна саме, скажімо там. Ось потім е, можна змінювати колір фону, працювати з фонами. Можна е, розміщувати адресу вашого сайту, там, де більш детальна інформація про події і так далі. Тобто в газеті завжди все стисло, тому що дефіцит площі, все не поміщається. Ось. А на сайті там, сайт, на сайтах там можна розміщувати більш детальну інформацію, там набагато більше місця для того, щоб писати докладні такі матеріали та більше зображень розміщувати. Тому ви можете більш детально пишіть. Про це можна почитати на сайті за адресою такою. І люди, кому буде цікаво, особливо якщо вони будуть вашу газету переглядати в електронному вигляді.
Уже дома, да, поставил окна, он поехал на
Якщо в електронному вигляді ви будете, будуть переглядати, то вони можуть натиснути на це гіперактивне посилання та перейти вже на сайт і дивитися там більш детальну інформацію по цьому, по цій події, по цьому матеріалу. Ось тому я ось бачу, наскільки от все змінюю, паралельно розповідаю вам, та ви бачите, я показую, як це все вставляється тут, як можна змінити адресу, вставити е, редакції вашої.
Сегодня не беру. А уже шесть.
А ви знаєте, що наша адреса це шістдесят дев'ять нуль тринадцять.
Потому что я тогда...
Далі <clears throat> місто Запоріжжя, вулиця Візбу, тринадцять.
Когда были
Та, друзі, кабінет вказуємо.
Они просто сколько мы тогда приехали, что в пять или
Якщо, скажімо, це Бумеранг, головний редактор Тетяна Никола...
пять до шести. Сейчас плюс...
Миколаївна, то це кабінет номер сорок два.
А, я не на те часы смотрю. А, я, я проебал.
Ми вказуємо.
Я, у меня там часы другие.
Кабінет номер сорок два.
Я смотрю, у меня восемь пятьдесят пять.
Що ще? Ну, ось таким чином. Тобто всі колонки, всі матеріали можна зміщувати,
Вот, я сейчас жарю картошку.
Зображення ми теж можемо збільшувати, зміщувати. Все підтягуємо для того, щоб було менше білих плям. Так це називається, білі плями. Це незадіяна площа, незадіяна площа. В газеті все, все компактно, все підтягується для того, щоб потім е, на тієї площі, яка у нас є, було яка, якомога більше інформації. Це знають всі. Ось, ну і я хочу ще раз нагадати вам, що цей конкурс ми проводимо, це у нас тільки в грудні ми проводимо конкурс, збираємо всі газети, буде виставка, журі буде працювати на останньому тижні другого семестру. Ось, і коли ми всі підемо на канікули, ми зможемо дізнатися про результати цього конкурсу. Я бажаю всім успіху, я бажаю всім перемоги. Ще раз нагадую критерії, на що ми зверта-, будемо звертати увагу, коли будемо оцінювати ваші зусилля. Це, по-перше, зміст, наскільки це цікаві матеріали будуть, наскільки вони будуть оригінальні, ці матеріали, наскільки вони будуть відображати життя класного колективу, наскільки вони будуть піднімати настрій новорічний читачам. Ось. І, звісно, що дуже велике значення буде приділятися саме дизайну, наскільки все правильно розташовано, наскільки е, газета похожа на газету, як кажуть. Ось. Оптимальність кольорів, оптимальність цих шрифтів, оптимальність зображень, їх розмірів, наскільки вони оброблені ці. Ось. І все буде роздруковано в друкованому вигляді. Ми будемо в електронному вигляді, журі розглядати це не буде, тільки в друкованому вигляді. Журі буде розглядати ваші газети. Тому ще раз бажаю вам успіху, е- творчого задоволення від цієї роботи. Е- і, звісно, що не потрібно це в останній день робити. Ми це робимо весь місяць, тому нам не складно це зробити. <clears throat> Але в спокійній обстановці ми працюємо для того, щоб отримати натхнення та задоволення. Тому успіху, перемоги, на все добре, до побачення.